Доброго вечора. Сьогодні ми поспілкуємося із директором нашого закладу Світланою Михайловною. Яким чином Віранда за рік стала таким популярним закладом?
На мою думку, Веранда є популярним закладом, тому що ми з самого відкриття обирали якість. Якість у виборі кави, якість у виборі продуктів і створення затишної атмосфери.
Що зараз гостям пропонує Віранда?
Гості до нас ходять на якісну каву, на обіди, на різноманітні заходи, на ділові переговори, а також частіше святкують дні народження і інші урочисті заходи. Будь-які страви ви можете забрати з собою чи замовити доставкою.
Що в цій роботі вам особисто подобається найбільше?
Мені пощастило, бо я дуже люблю людей. Тому я люблю усіх наших гостей. Я ніколи не кажу клієнти, бо я не розумію цього слова. Тому для нас дуже важливо, коли нам кажуть, що у нас дуже затишна атмосфера, як у себе вдома. Це для нас великий комплімент.
Чого далі очікувати від Віранди?
А що буде далі, ви побачите разом з нами.